Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Криму у суботу вночі горить сховище ядерних відходів після двох вибухів у Алуштинському районі в окупованому Криму в ніч на суботу спалахнув газорозподільний вузол, палає між селищами Малий Маяк і Виноградний Алуштинського району по дорозі на нудиський пляж. Як розповідають очевидці, пожежі передував потужний вибух. Наразі заграву видно за десятки кілометрів, у тому числі в Алушті. Так званий регіональний главка МНС РФ уточнив, що під Алуштою горить газорозподільний вузол. Рятувальники і лісники працювали на місці, щоб не допустити поширення вогню. У той же час пожежа перекинула на ліс, а згодом на таємне ядерне сховище відходів. Радіація збільшення, пожежа повністю не ліквідували досі. Пролунав вибух уже на сховищі. Так звана глава адміністрації Алушти попереджає, що в місті можливе повне або часткове вимкнення газу через загоряння на газопроводі. Ба більше, вона не виключає, що 7 липня і наступні кілька днів місто залишиться без газу на весь день і найближчий тиждень також. Пожежу гасили 1234 рятувальники, використовувалося 211 одиниць техніки. Окупаційна очільниця Марія Алушти Огнєва підтвердила, що 7-15 липня газу не буде, у зв'язку з чим треба зберігати спокій. Вже після першої години вночі МНС повідомили, що пожежу під Алуштою локалізовано, гасіння пожежі триває на площі 8,5 тисяч квадратів. Воно гальмується через важкий доступ на гірські місцевості. Наразі газорозпостачання призупинено для 30 тисяч абонентів Алушти та ще 1700 жителів передмістя Алушти. Йдеться про 14 населених пунктів в районі міста. Крім того, протягом ночі та ранок лунали вибухи на Кримському мосту. В рамках деокупації Криму Сили оборони України повинні будуть знищити Керченське міст, оскільки цей об'єкт все ще використовується росіянами у військових цілях. Про це заявив командувач військово-морських сил ЗСУ Олексій Неїжпапа в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Крим тільки Кримське місто, логістичний ланцюг, який працює на агресора, і всі логістичні ланцюги мають бути знешкоджені. Тому, звісно, є така ціль, напевно, не в таких обсягах, які були у 22-му році, але все ж таки залишається ланцюгом поставок для окупаційних військ, зазначив Неїжпапа. Він також висловив впевненість, що українські кораблі на інших суднах повернуться в бухти Севастополя. Це як у російській пісні «Я знаю то, що невозможно и возможно». Звісно, інакше не може бути. Я вже казав, що ми маємо до кінця дійти, резюмував командувач. Наразі Росія використовує незаконно збудований Керченське міст для вивезення накрадених корисних копалин з окупованої частини України. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії у соцмережі X. Як зазначається у зведенні, влада України вже давно повідомляє про крадіжку Росією ресурсів. В Україні є поклади залізняку, вугілля, титану, урану, марганцю, золота та літію. Усі ресурси є потенційними цілями, оскільки Росія прагне зруйнувати економіку України, позбавляючи її доступу і руйнуючи інфраструктуру. За даними британської розвідки, одна з причин, через яку Росія прагне покращити транспортні мережі та окупованій частині України, полягає у тому, що вона хоче вибудувати Більше українських корисних копалин. Російський окупаційний чиновник у Запорізькій області раніше заявляв, що продовження модернізації та будівництва автомобільних і залізничних транспортних зв'язків з Росією поліпшить шляхи сполучення не лише для військової логістики, але й для експорту зерна та корисних копалин. На півдні від Дніпрорудного у Запорізькій області України Росія продовжує видобуток корисних копалин, вивозячи руду залізницею. Потяги їдуть через Крим Керченським мостом до Росії. Ця діяльність не позбавлена ризику, оскільки поїзди повинні рухатися через райони, де, як відомо, діють українські партизани, які вже знали, взяли на себе відповідальність за напади, наголошують у Міноборони Британії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.